Привіт, друзі! Хочу вам повідомити досить неприємні новини, які будуть стосуватися легальності перебування на території Польщі наших українців, тому що всі ті громадяни, які в'їхали після 24 лютого до Польщі, незалежно від того, чи пройшло 9 місяців, чи не пройшло, чи вони працюють офіційно, чи вони подаються на карту побиту від родини, чи подаються як студенти. Всі ці громадяни, якщо будуть подаватися на карту тимчасового побиту або ж сталого побиту, будуть мати заморожені справи. Тобто це означає, що термін розгляду ваших справ невідомий. Тобто ужендники у вас приймуть ці документи, але печатки, скоріш за все, вам в паспорт не поставлять і розглядатися ваші справи не будуть. З чим це все пов'язано, друзі? Жоден працівник уженду воєвудського вам не дасть відповіді, тому що вони самі не знають відповіді. До них прийшли і сказали: ви так маєте всім говорити, і так буде, допоки ми не вирішимо, як нова устава буде виглядати, яка мала бути опублікована, увага, 24 листопада, а сьогодні вже 6 грудня, і по цей термін немає жодних відповідей. В суботу, друзі, моя команда йде знову ж таки на навчання по картам побиту, можливо, до того часу щось буде відомо, але на даний момент можете поділитися з усіма українцями, що ніхто з вас не буде знати, яка ж ситуація по картам побиту, і навіть працівники ужендів будуть вам говорити про те, що ви не зможете податися на карту навіть від роботи, неважливо, як це буде відбуватися. Ну і, на жаль, така ситуація. Я сам цього не знав, тільки що почув цю інформацію і зрозумів, і вам передаю та ділюся з вами. А ви, в свою чергу, поділитеся вже з іншими і, звісно ж, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати і наступні зміни. І на сьогодні у мене все, друзі, з приємними новинами та неприємними. Нехай у вас все буде добре і побачимося в наступному випуску.